Вправа 518. Купили 2,1 кг апельсинів по 27,2 гривень за кілограм і кавун за 49,1 гривні. Скільки всього заплатили за покупку? Ну що ж, давайте визначати. Спочатку дізнаємося вартість апельсинів. Потрібно ціну помножити на кількість. Отже, в даному випадку записуємо перша дія. Тобто у нас 27,2, це у нас гривень за кілограм. Множимо тоді на 2,1 кілограм. І це дорівнює. Для того, щоб правильно перемножити, перетворюємо обидва множники у звичайний дріб. Так, ну 27, що множиться на 5. Ну, тут не так просто перемножити. Можна так зробити: помножити на 10 і поділити на 2. 27 помножити на 10, це буде 270, поділити на 2, це буде 135. Отже, тоді 135 плюс 2, це буде 137. Так, п'ятих. Що множиться? 2 помножити на 2 – це 4, плюс 1 – це 5. На 5 других. І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику записуємо добуток чисельників. 137, що множиться на 5. В знаменнику записуємо добуток знаменників. 5, що множиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, на 5 і чисельник, і знаменник скорочуємо. 5, що ділиться на 5, це 1. Так, тоді в нас вийде 137 других. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми заберемо 136 других, 136 поділиться на 2, це буде 60, це буде 120 поділити на 2, це буде 60, і ще залишиться 16, що ділиться на 28. Отже, це буде 68. Записуємо 68 цілих. Так, тоді ще залишиться в нас 1 друга. Отже, це буде 68,1 друга. Записуємо в дужках чого? Гривні. Так, це у нас буде вартість апельсинів. Гаразд. Тобто вартість апельсинів ми знаємо. Ну і ще купили кавун за 49,1 другу гривня. Як знайти всього, скільки заплатили, потрібно ці суми додати. Записуємо друга дія. Тобто до 68,1 друга гривні потрібно додати 49,1 друга.
Так, і це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо додавати. 68 плюс 49. Я можу записати це як 67 плюс одиниця. А одиниця плюс 49 – це 50. 50 плюс 67 – це буде 117. Записуємо 117 цілих. Так, знаменники в нас однакові, додаємо чисельники. Буде 1 плюс 1 других. Ну і це дорівнює 117 цілих. Тоді 1 плюс 1 це буде 2. 2 других. 2 других це одиниця. То 117 плюс 1 це буде 118. Ну, ви і самі могли це сказати. Дивіться, 68 з половинкою додати 49 і половинка. Сюди піде половинка, це буде 50, а 50 плюс 68 це і буде 118. Добре, 118 записуємо в дужках чого? Гривень. Так, ну і записуємо, що це в нас заплатили за покупку. Є, записуємо відповідь. Отже, скільки всього заплатили за покупку, записуємо 118 гривень. Ну що ж, ось така задача на дії з звичайними дробами. На цьому вправу завершено.